Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми з вами, ви на мене витратите не більше п'яти-десяти хвилин, так що не хвилюйтесь. Важкий день, понеділок і так далі. І важкий, я знаю, для кого найважчий це день. Це для президента Зеленського найважчий день, тому що він вже в Вашингтоні, і у нього ввечері за київським часом десь двадцята, тридцята, двадцята, двадцять перша, десь він там буде в овальному кабінеті з паном Трампом зустрічатися і вирішувати фактично долю України. От так буває в світі, знаєте, людина, яка була актором, яка достатньо зухвало зайшла в політику, а тепер у неї, над нею такий тягар. Ну, думаю, майбутні історики це будуть описувати в якихось таких фарбах досить яскравих. Я навіть думаю, що не історики, а літератори, тому що це реально така шекспірівська драма. Ну, ми про це вже говорили багато разів. На жаль, доводиться говорити ще раз, тому що зараз ніхто про, ні, ні про що інше говорити не захоче і, і не буде, і, і може і буде правий, хоча і я особисто не люблю говорити про те, про що всі говорять. Але зараз, якщо ти, ну, не, ідіот, не повний ідіот, ти маєш говорити саме про це, тому що це, по-перше, торкається тебе безпосередньо, тому що ти українець, і в Україні війна, і, і, і є ворог, і, і треба якось щось з цією війною робити. Ну, от весь світ каже, що треба її закінчувати, а, а Путін каже, що не треба. От. Значить, тепер, що може бути? Я вам скажу відверто, я такий дуже-дуже-дуже-дуже обережний, ну не оптиміст. У нас може, про, може просто про оптимізм різні думки. Моя думка про оптимізм полягає в тому, що ми не можемо досягнути чогось справедливого. Ми не отримаємо всі території, які захопила Росія, ми не отримаємо Донбас, ми не отримаємо Крим, принаймні тимчасово до якогось, до часу смерті політичної чи фізичної Путіна. Ми, і розмови про це будуть тільки після його смерті, а там вже будемо дивитися, як, який стан справ буде на той момент, коли його не стане. От, а, таким чином, на мою думку, ідеальний варіант – це, залишає, це фронт залишається там, де він залишається зараз, ніхто не звідки не відходить, не, не, ніхто нікуди не приходить, а от воно так і стає. Там далі вже будуть військові виробляти свою, свої позиції, російські і українські. Чи треба відходити, чи залишати фронт там, де він зараз, чи сторони розійдуться там на сто кілометрів в оби боки і так далі. То вже, то вже фахівці мають вирішувати. Тому я думаю, що максимум, що можна отримати, це Мінімальне зняття, зняття санкцій, залишання фронту там, де він зараз стоїть. А, можна собі уявити якісь гарантії безпеки, в які вірити, варто не вірити. А, от, і починається мирна відбудова, значить, починається допомога Заходу Україні, починаються проекти і так далі. Я сподіваюся, якась частина військових повернеться в тил. Не всі, тому що фронт все одно там треба тримати і північний з, з, з боку Білорусі, і східний з боку Росії. Все одно якась кількість військ немаленька там має залишатися, зброя там має залишатися. Закупівлі зброї, зброї треба продовжувати на Заході, озброєння продовжувати, навчання молодих і середнього віку людей, чоловіків в першу чергу треба продовжувати, готуватися, готуватися до війни треба і так далі. Ну і чекати слушного моменту, коли Росія ослабне, вона ослабне в ближчий час, ну принаймні ближчих п'ять років вони почнуть чухати потилицю, і тоді можна думати про те, як забирати назад свої території. Мене більше цікавить, чесно кажучи, не Україна. В Україні стан справ, хоч і не дуже добрий, прямо скажемо, під час війни не буває добрих станів, але не, не критичний в якому сенсі. У нас є великий потенціал, у нас працьовиті люди, у нас місцеве самоврядування, у нас люди дають собі раду, у нас будуть гроші, без сумніву, Захід нам дасть якісь гроші, і якщо ми будемо їх не красти, а вкладати як треба, то буде все гаразд, і відбудуємо і дороги, і школи, і лікарні, і промисловість, і сільське господарство, і так далі, і тому подібне. Ну, це все буде, і, і я тут якраз такий абсолютний оптиміст, не, необережний. Необережний <laughs> оптиміст. А от що в Росії, я сподіваюся, що я там песиміст і, і такий необережний, і дуже... І, і хотілося б, щоб я не помилився в своєму песимізмі, тому що у Росії грошей немає, дедалі стає все менше і менше, і бюджет поганий, і місцеве самоврядування нема, і народ краще бухає, ніж працює, і позичити грошей нема де, і Китай не буде нічого їм давати, може буде давати так, знаєте, як кажуть росіяни, в час по чайної ложки. Тому, ну, можна про цю дружбу багато говорити, українці дуже стурбовані, що дружба є, ну, але і Китай, і українцям, і Україні допомагає, і Росії допомагає, але от такі красномовні моменти, що, наприклад, Китай довгі роки, десятиліття купував вугілля російське, тепер не купує вже з двадцять четвертого року, з кінця. От, так що не допомагає аж так сильно Китай, Китай Росії. Китай, Китай переходить на відновлювальні джерела енергії. Вони роблять вже самоскиди величезні електричні, і, і таким чином їм все менше і менше є потреба в російській нафті, ну і так далі, тому подібне. Не така, не така там велика Любов, а стратегічно ми, ми спільники з Китаєм, бо Китай хоче послаблення Росії, і, і Україна хоче послаблення Росії. Україна, щоб не напала, і Китай, щоб Росія сама по собі, сама самотужки взяла і впала в руки Китайській Народній Республіці і стала її якимось там допоміжним центром, який буде там, значить, щось, щось робити, може деревину, може хутро, може трошки нафти, газу, ну, коротше, так, але не, не, не в обсягах промислових, а в обсягах потрібних для Китаю. А Китай, як я казав, якщо відновлювальна енергетика існує, то все менше і менше потрібно оцих викопних е, енергоджерел. Отже, і, і грошей нема де позичити, промисловість зупинена. Коротше, все, що відбувається в Росії, воно так виглядає, йде дуже до негарних результатів для Росії. Росіяни рано чи пізно, я думаю, що навіть в цьому році вже не тільки периферія російська, а й, а й Москва відчує якусь, якісь, ну, як би сказати, некомфортність. Я би не сказав, що там все закінчиться, все кінець цьому, але некомфортність, очевидно, буде. Я вчора передивився, переслухав, перечитав думки російських провладних економістів, вони волають всі. Це не ті, які проти Путіна, це ті, які за Путіна, за агресію проти України, ті, які ненавидять українців, ті, які оце все говорять. Але от вчора я послухав, що вони говорять, то я не знаю, я, я просто їх треба всіх заарештувати, бо вони всі стали навальністами. Пам'ятаєте, такий був Навальний, який виступав проти Путіна, але також не знав, що робити з Кримом, чи залишати в Росії, чи віддавати Україні. Ну, менше з тим, коротше кажучи, вся ця історія, вона закінчується так, як закінчується. Чи закінчиться, я не знаю, але підозра є, що Трамп не буде грати однозначно на стороні Росії. Я, я не вірю, що Трамп скаже, окей, загарбника, загарбники мають право на чужі території. Тут у мене є... Меня терзають смутні сомнения, як кажуть наші палкі брати росіяни. От. Тому, ну, тим більше, що там є ще делегація величезна європейців, які будуть тиснути на Трампа, преса американська тисне на Трампа, все, всі тиснуть на Трампа. Зеленський вже показав, що, що, що з ним так просто говорити неможливо. Тому я думаю, що в українців багато карт і дуже багато козирних карт, так що будемо сподіватися на те, що ввечері сьогодні ніяких таких поразок ми не отримаємо. Тому я закінчую і бажаю всім перемог і тримаю кулаки і пальці за пана Зеленського. Сподіваюсь, що він патріот, ну він це доводить достатньо часто.
В великих справах, маленьких, може, не, ду, не дуже часто, і, і в таких середніх, але в таких великих справах він ніби поки не, не, не аж так хибив. Ну, да, я вже чую, як кричать всі, що я ідіот і подонок, і я не люблю е, Порошенка. І, і, і це правда, я не люблю Порошенка, <laughs> це правда. Да, я його любив, але знаєте, як це, від любові до ненависті в один крок, і Порошенко його зробив. Все, не, не про внутрішню політику. Сьогодні дипломатія на першому, другому, п'ятому і двадцятому місці. Побажаємо українським дипломатам, українським чиновникам, українським обраним особам успіхів і перемог на сьогоднішньому вечорі в місті Герої Вашингтон. З вами був Микола Вересень. На все добре, bye-bye. Одягну все ж таки окуляри, бо не такий я молодий, як вам здається. Пока.